На розі вулиць Боднарука і проспекту Перемоги в районі П'яти Кутів облаштовують сквер. Працівники КП «Зеленбуд» укладають бордюри на місці майбутньої зони відпочинку.
Я сподіваюся, що основні роботи ми зробимо до Дня Незалежності, а вже озеленення, саме озеленення, ми будемо робити по сезону восени цього року.
Тут нічого нормального, як правило, не було, чому б ні. Я думаю, тут багато і житлових будинків, і буде де відпочити.
Створення цієї паркової зони – один з пунктів програми озеленення Чернігова. Проект, який планують реалізувати до 2025 року, сьогодні презентували у міській раді. Згідно з проектом, в найближчі 4,5 роки у місті хочуть облаштувати 30 місць, де мають з'явитися сквери, парки, сади та бульвари. Витрати, які порахували на все це в Зеленбуді, понад 2 мільярди 700 мільйонів гривень. На сквер на П'яти Кутах передбачили 4 мільйони 500 тисяч гривень. До його створення у керівника громадської організації «Екоміста» Сергія Безбородька є питання.
По-перше, забагато, а по-друге, взагалі недоцільно, і були знесені дерева гліду, які росли на тому самому трикутничку, де пропонується новий сквер. І ось, як на мене, облаштування нового скверу за рахунок існуючого – це недоцільно. І навіщо зносити дерева існуючі і замість них щось висаджувати, якщо там і так все нормально. І тим паче саме ця ділянка, на якій пропонується облаштування скверу, вона не є там активною, вона не є транзитною, це скоріше просто узбіччя.
Цього року також планують створити сквер біля молодіжного театру. Його вартість понад 1 мільйон 100 тисяч гривень. В наступні роки передбачили створити сад Левка Лук'яненка на розі вулиць Рокосовського і проспекту Перемоги, сквери на вулиці Гончій, Свято-Миколаївській. Найдорожчий проект зеленого коридору вздовж Стрижня. Його вартість понад 962 мільйони гривень.
Облаштування коридорів зелених між районами міста. І один з коридорів – це від вулиці Яськова на протязі річки Стрижень аж до Красного мосту. Там дуже потужна така обширна зелена зона біля ЗАГСу, її теж треба облаштовувати. Це злакові культури, це багаторічники, різнотрав'я, мавританські газони і так далі і тому подібне.
Всього за 4,5 роки за програмою у Чернігові хочуть висадити понад 4200 дерев. На це планують витратити 91 мільйон гривень. Вартість одного саджанця коливатиметься від 10 до 30 тисяч гривень. Більшу частину нових дерев складатимуть липи та клени орієнтовною вартістю 14,5 тисяч гривень. На цей рік у Чернігові запланували висадити понад 500 дерев, на що витратять понад 9 мільйонів гривень.
Дерева мають бути в обхваті стовбура від 20 до 25 сантиметрів Це вже дорослі дерева віком 7-8 років і у висоту десь до 6 метрів. Це клен, платан, липа, граб плануємо висаджувати також. Є в нас пропозиції в цьому році висадити на вулиці Хлібопекарській ліквідамбар. Проблеми з сіллю і так далі, вони мають бути стійкими до цього всього.
Насправді дорослі, високі, підрощені саджанці, вони не дешеві, і інколи навіть підготовка лунки до посадки може коштувати стільки ж, скільки і дерево.
Гроші на все, що заплановане програмою, каже Артем Стах, в бюджеті міста не закладені. Її проект розглядатимуть депутати на сесії міськради.
Далі ми маємо представити на розгляд сесії міської ради і затвердити, і вже коли буде затверджено рішенням сесії, це буде документ, який треба виконувати.
Залучати до озеленення міста планують і бізнес, і небайдужих людей.
Робимо табличку, меморіальний знак, там дошку і от показуємо прикладом, що оце зробив бізнесмен такий-то, це сквер зроблений завдяки громади такої-то.
Також у місті запровадять систему обліку наявних дерев. Надія Куліш, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.